Уяви, що ти просто лайкнула його в Тіндері. Потім він щось написав, ти щось відповіла, і незрозуміло як через кілька днів ви уже на справжньому побаченні. Офлайн. І він такий весь хороший, і квартира у нього, і навіть кіт у квартирі є.
А ще я на гітарі граю. Переважно для кота. <laughs> А у тебе є якісь захоплення?
Якби він тобі не сподобався, і ти не хотіла справити на нього враження, ти б сказала.
А я слежу за фігурою. Ну, кето-дієта, всі діла. Два рази в неділю басейн, три рази пілатес. О, а ще з подругою іду в середу на іпподром. В неї там тьотя работає. Знаєте, лошади — це сейчас так модно.
Але ж у тебе є суржик транслейтор, тому ти кажеш.
Ти вибачиш мене, я на хвилинку.
Звісно.
Привіт, Маша.
Слухай, слухай, мене надо спасати.
Маш, я тобі вже казала, не надо, а треба.
Да, я знаю, ти дуже розумна, і він теж. Але як мені йому сказати, що я люблю от ці всі пілатеси, басейни і коні? А ще тітка моєї подруги працює на іпподромі, і я в середу записана на пробне заняття. Я в захваті від коней. Існує навіть іпотерапія. Ти чув про таке?
Ой, вибач. Ой, це серйозно. Я на хвилинку, вибач.
Так.
Женю, що, знову?
Так, братан, помагай, це капець. Вона мені так нравиться, але я не ожидав, що вона така образована. Помагай, давай, мене треба спасати, включайся.
Ну, гаразд.
Наш ролик гумористичний, але погодьтеся, іноді ваша українська – це геть не смішно. Вчіться говорити правильно.